Треба стояти за свою батьківщину, за доньку, жінку та мати. І не можна прощати, поки гинуть солдати, аби жодного клаптику землі не віддати. Нехай будуть рабами, ті, хто до нас приперли. Вони думають, що дійдуть до самої Говерли. Та раба не дотями, що таке літати, за своє стояти, вдома перемагати. Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили, Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили. І нехай цю війну ще називають АТО, і нехай перемир'я не вирішує нічого, нехай не мало віри до своїх політиканів, треба справу робити, треба ворога бити. І коли прийде мир, буде свято велике, і ми задихаємо вільно, волю до крику. Тож давай наб'ємо в пику цій загарбницькій заразі, Україна переможе, майте на увазі. Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили, Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили. Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили, Україна переможе, дай нам сили, Боже, Переможе Україна, дай нам Боже сили, Україна переможе, дай нам сили, Боже, переможе Україна, дай нам Боже сили. Україна переможе, слава Україні!
Ваші оплески, наш гість із города Харкова Борис Севастьянов. Артемівськ, ваші оплески.